Трембіт. Через роки до вас взивають ті герої, що у могили полягли за України кращу долю. Цей клич відлунює в серцях, а пам'ять не дає спокою. Знову на вітрі в'ється стяг, країна кличе нас до бою. Ми віримо, настане кращий час. Народ розправить свої крила, бо в нас живе і вічно буде жить стрілецька слава і козацька сила. Вклоніться, люди, цій землі, лісам карпатським, що шумлять верхами, і Маківці, святій горі, слава якої житиме віками. До меморіалу українських січових стрільців квіти від Львівської обласної державної адміністрації та Львівської обласної ради. Квіти від Сколівської районної державної адміністрації та районної ради. Квіти від підростаючого покоління. Квіти від громадськості Сколівського району.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І тим, що в гробах життя дарував. Врожай плодів земних же всемирні, Господеві помолімся. Пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Бетезда і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все,
Бо Ти є у свяченні нашій, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. І нам дарував життя вічне.
Де сто два роки тому українське січове стрілецтво прийняло свій би-, свою битву і продемонструвало всьому світові, що є українські воїни, є українська армія. Але вшановуючи українських січових стрільців, звичайно, кожен з нас повертається думками до Донбасу, до Луганщини, до Криму і до нашої сьогоднішньої України. Бо так само, як сто два роки тому кращі з кращих взяли в руки зброю і пішли в перше українське військове формування двадцятого століття, так само і сьогодні ті, кому не байдужа доля України, той, хто прийняв бойове хрещення на Майдані, взяв в руки зброю і пішов захищати Україну від окупанта, від російського агресора. І, і на початку двадцятого, і на початку двадцять першого століття. Бо так само, як і тоді, так само і сьогодні в багатьох головах є зневіра, в багатьох головах панує безлад і пошук, а де є правда, а де є справедливість. Ми нині маємо українську державу. Ми сьогодні маємо всі українські атрибути, які височіють і над цією галявиною, і які є над найвищими державними установами. А сто років тому українці тільки мріяли, щоб синьо-жовте знамено майоріло на мітингах і майоріло в серцях. Ми сьогодні маємо українські збройні сили. Не збройні сили трирічної давності, коли вони були розбиті, понівечені і зраджені, а українські збройні сили, які насичуються новою військовою технікою, а саме основне, що сильні духом. Такі ж самі сильні духом, як і сто років тому були українські січові стрільці.
Тому сьогодні саме тут, де кріпилася перемога української армії, ми повинні одні одному сказати, що наша з вами перемога не за горами, але наша з вами перемога залежить тільки від нас, щоби кожен на своєму місці зробив те, що від нього залежить, щоби кожен знав, що не треба посипати голову попелом, а треба кріпити українську армію і кріпити українське суспільство. І я переконаний, що так само, як сто років тому, так само і сьогодні, але вже не тут, на Галичині, а за тисячу кілометрів від Львова буде переможно звучати гімн січових стрільців. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Слава Україні!
сто два роки тому на цьому місці після століть небуття українська армія. Це був дуже складний бій, це був дуже цікавий бій. Фактично, українські військові не мали достатньо досвіду, і російські генерали були переконані, що вони дуже швидко виконують бойове завдання. Але не так сталося. І стратегічно сторона, де були українські військові, перемогла. Визвольна бой-, визвольна боротьба початку двадцятого століття, українські січові стрільці, воїни української повстанської армії не здобули перемоги. Але якщо би не їхня героїчна боротьба, не їхнє поступове формування української армії, ми би не мали референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і би не мали серйозної сучасної української держави. Ви знаєте, перед тим, як я взяв слово сьогодні, я спілкувався з одним ветераном української повстанської армії, який мені сказав такі слова. Сьогодні хороша погода, але добратись досить далеко. І дуже приємно, що є присутні не тільки представники влади, а дуже багато представників громадськості, які з'їхались зі всієї території Львівської області. Ми справді показали, як шанувати українських героїв. Спра-, слава українським героям і слава Україні!
Гора стрілецької слави, Маківка, предтеча, початок Української національної революції, яка уже триває понад сто років і триватиме доти, поки українці не переможуть свого одвічного ворога, московський шовінізм, москалів.
Депутат Львівської обласної ради, екс-віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський.
Всечесніші отці, шановна святочна громада, ставлю собі запитання, що ж все-таки, що впирало тих хлопців, які тут стояли? І зброї не було, і менше було, а вони впиралися. Вони впиралися ногою в свою землю. І своя земля давала їм сили. Сили відстоювати, сили перемагати. Своя земля – це свій дух, своя земля – це своя віра, своя земля – це своя культура. І ніхто з них не плакав, що в них немає зброї, що у ворога більша зброя, краща зброя. Вони впиралися, терпіли і перемагали. Напевно, це найбільший урок, який дарують наші попередники нам, сучасникам. Будь-що, за будь-яку ціну, незважаючи на, ні на що, впираймося. Впираємося на фронті, впираємося на економіці, впираємось в культурі, впираємось в своїй мові, впираємось в своїй вірі. Тільки це дає змогу перемагати. Шановні друзі, ми сьогодні з вами тут всі шануємо своєю присутністю полеглих вояків. І нехай ця шана, яку ви сьогодні віддаєте полеглим, передається і на вояків живих, які ще є коло вас, тих, які стояли серед величних вояків Української повстанської армії.
Я дякую від імені тих дітей, які просили, щоб на цьому святому місці, де пролилася кров найкращих синів нашої батьківщини, відправилася найвеличніша молитва, служба Божа. Одна служба Божа має вартість більшу, ніж молитва всіх мучеників. Навіть, зрозумійте, це думка церкви, навіть Пресвятої Богородиці. І сьогодні діти просили, які причащалися, приймали живого Христа. І ці діти, я часто це повторю і сьогодні скажу, ці діти є тими зернятками, з яких зродиться така Україна, за яку віддали своє життя січові стрільці. Сьогодні отці говорили, чи отче будете говорити слово. Я не буду говорити слово, я буду зачитувати, тому що я маю заборону говорити в Києві і області, заборону у Львові, поки що на Маківці не маю заборони, але сказали мені мої церковні друзі, що отче, Ви ліпше собі запишіть і прочитайте, аби ви не наговорили, як наговорили, що цей, хто стрибає по пеньках, дострибається і так далі. І просимо вас. І мої слова, і ваша молитва збулася. Я передаю щиросердечні вітання горянам, потомкам узусузів від депутата Верховної Ради пана Андрія Лопушанського, який просив мене передати вам. Він бореться за ваші права у Європі. Я дякую за велику пожертву для музею національно-визвольних змагань. Дякую голові обласної адміністрації пану Олегу Синютці, дякую віце-спікеру, який був два дні президентом, пану Руслану Кошулинському. Я вітаю борців вояків УПА, вітаю соколят, вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, і вірю, що Україна є, Україна буде, Україну ніхто не забере від нас. Дорогі співвітчизники, ми стоїмо і молимося на місці невмирущої слави, героїзму, на якому з двадцять восьмого квітня по друге травня п'ятнадцятого року тривав бій легіону січових стрільців з переважаючими силами російської армії. Військові спеціалісти були здивовані, чому російське командування кинуло на Галичину таку велику силу війська, адже були більш важливі стратегічні території. І ми тішимося, що сьогодні тут присутні молоді представники «Соколу», які проводили п'ятиденний вишкіл. Вони тут є, і, власне, ці молоді юнаки, вони рвуться на фронт, але вони мають п'ятнадцять-шістнадцять років і їх не забирають. Я вірю, що ці воїни, молоді серця, вони стримають напір жорстокого ворога. Віримо, що Україна має силу піднятися із піснею, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну возвеселимо. Віримо, що з тими героями, які сьогодні тут на Майдані, які є тут з молитвою, тими дітьми.
Дякую. Всечесні отці, високодостойний е, Олеже Михайловичу, шановна громада, багаточисельна громада. Я не буду багато говорити, тому що я не проповідник, я не стільки, я хочу конкретно розказати. Правда, перше, Австрія дала згоду організувати частину військову.
Вони спочатку спортивні були, дві тисячі чоловік назначили. А далі, після бою, який відбувся отут на Маківці, вони, е, австрійське командування відчуло, що це справжня, е, справжні люди, е, вояки, яким можна, е, яких можна дозволити е, примножити їх. І в дальшому, ви знаєте, всі вони воювали завдяки тому.
Директора меморіально-пошукового підприємства «Доля» Шеремета Святослава.
Всечесні отці, шановна громада, шановні ветерани, шановні представники влади. Хочу привітати вас усіх від Українського інституту національної пам'яті та Державної міжвідомчої комісії, побажати усім ветеранам багато років здоров'я, щоб пам'ять про цей бій і про наших військових жила завжди, і щоб ми багато років могли приїжджати сюди і вшановувати. Слава Україні!
То є дев'яносторічний.